Я пограв в Black Myth Wukong і залишився вкрай задоволений. Перше, що кидається в очі, це звичайно красива графіка. Деталізовані персонажі, китайська архітектура та атмосферні пейзажі радують око так, що важко відірватися. Це одна з найкрасивіших ігор, що я бачив, якщо не найкрасивіша. Чого, на превеликий жаль, не скажеш про оптимізацію. Навіть на топових відеокартах сорокової серії зараз важко обійтися без D L S S чи F S R, щоб підтримати бажані шістдесят кадрів на максимальних налаштуваннях. Залишається чекати п'ятдесят дев'яносто. Ми граємо за безіменну німу мавпу, яка має на меті повернути з того світу короля мавп Сунь Укуна. Сюжетно гра продовжує роман «Подорож на захід», і він недарма згадується у кожному описі гри. Кожен персонаж, якого ми зустрічаємо, обов'язково згадає події минулого. Нам з вами залишається мовчки слухати, як всім було весело за часів Сунь Укуна і як нецікаво і скучно живеться зараз. Зрозумійте мене правильно, у нашого персонажа є цікаві ігрові цілі та ситуації, але грати в Black Myth Wukong виключно через сюжет я б не радив. А ось через бойову систему та битви з босами рекомендувати гру дійсно можна. Незважаючи на те, що наша єдина зброя посох, бойова система абсолютно не проїдається. В нашому розпорядженні три бойові стійки – ударна стійка, стійка стовпа та стійка випадів. Їх можна перемикати в будь-який момент, що дає бою різноманітності. Також наш герой наділений різними магічними здібностями, наприклад, перехід в інвіз, створення клонів чи навіть трансформація в раніше переможених противників. Щодо так званого білдобудування, то воно виконане з допомогою різноманітних сетів броні. Ну і наостанок залишилися боси, яких, до речі, не пожаліли і закинули більше вісімдесяти штук. Слово «бос раш» підходить до гри Black Myth Wukong як не можна краще. Битви з ними цікаві, різноманітні і красиво кінематографічні. Але не переживайте, більшість босів не змусить вас годинами сидіти і заучувати кожен удар. Ви спокійно до кожного з них адаптуєтесь за плюс-мінус декілька спроб. Виключенням для мене особисто стали всього п'ять босів, із них два сюжетних і три необов'язкових. Так що ж маємо у підсумку? Black Myth Wukong – красива, атмосферна гра в китайському сеттингу, яка замість глибокого та продуманого сюжету пропонує унікальну бойову систему з великою кількістю різноманітних та цікавих босів. Напишіть в коментарях, чи встигли ви пограти в Black Myth Wukong, які вона в вас визиває емоції, мені буде дуже цікаво все це почитати. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео.
Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!